Вівторок, 13 червня, 15 на годиннику. Традиційно о цій порі СТН розкаже про головні події дня. Я, Анна Чередниченко, вітаю. Щойно стало відомо, що в Києві стався вибух у 455-й маршрутці. За попередньою інформацією, постраждали 7 людей. Подробиці у наших наступних випусках. Антитерористичну операцію на Донбасі треба завершувати, заявив секретар РНБО Олександр Турчинов. Натомість час знайти новий формат захисту країни від гібридної війни з Росією. Військові дії на Сході тривають вже 3 роки і давно переросли формат АТО, як за тривалістю, так і за масштабами, вважає Турчинов. І хоча Україна зупинила агресора та звільнила частину територій, нині настав час не просто визнати окремі райони Донецької і Луганської областей окупованими, а й на законодавчому рівні визначити засади державної політики щодо їхнього звільнення. Щоб країна ефективно могла себе захистити, президенту необхідно надати право застосовувати збройні сили та інші військові формування проти гібридної агресії з боку Росії, зауважив Олександр Турчинов. Тим часом на Донбасі знову втрати. Під ворожими обстрілами загинув ще один український військовослужбовець, 5 поранені. За добу у зоні АТО зафіксували 57 збройних провокацій. Терористи не тільки обстрілюють позиції наших бійців, але й нищать житловий сектор. З важкої артилерії бойовики били поблизу населених пунктів Графське та Ольгінка, а з озброєння БМП та гранатометів гатили по Мар'їнці. Потужні обстріли гуркотіли й у передмісті Авдіївки. Кілька снарядів вибухнуло просто біля житлових будинків. Напередодні не вщухали ворожі обстріли ні вдень, ні вночі і на Луганщині. Майже 11 тисяч людей загинули, ще 24 тисячі були поранені з початку конфлікту на Донбасі до 15 травня цього року. Про це йдеться у новій доповіді ООН щодо ситуації з дотриманням прав людини в Україні. Як зазначили в організації, це стримана оцінка і базується лише на відкритих даних, адже реальні цифри, ймовірно, більші. Також у доповіді назвали кількість людей, які змушені були покинути свої домівки і стали внутрішніми переселенцями. Їх понад 1,5 мільйона. Ще 3 мільйони людей залишилися на окупованих територіях. Гарячої води може не бути у 5 районах Києва аж до початку опалювального сезону. Про це заявив голова наглядової ради «Київенерго» Іван Плачков. Йдеться про водопостачання у Дарницькому, Дніпровському, Подільському, Деснянському та Оболонському районах столиці. Причина – зупинка ТЕЦ-6 у Деснянському районі. Її вимкнули ще 30 травня через борги «Київенерго» за транспортування газу.
А от іншу столичну ТЕЦ Дарницьку нині саме реконструюють. Про це стало відомо на засіданні Нацкомісії з регулювання енергетики та комунальних послуг. Як зазначив київський міський голова Віталій Кличко, комісія схвалила інвестиційну програму ТОВ «Єврореконструкції». Завдяки цьому на Дарницькій ТЕЦ модернізують газоочисне обладнання котлоагрегатів, а також встановлять нові фільтри. Прилегле до станції озеро Гарячка теж рекультивують. Усі роботи коштуватимуть майже 100 мільйонів гривень. Проект реконструкції ТЕЦ розрахований на 5 років. У першу чергу замінять фільтри.
Ці роботи повинні бути завершені, ще раз хочу підкреслити, в травні наступного року. Дуже важливо, щоб ці терміни були дотримані, тому що сьогоднішній проект, який був схвалений, передбачає, що якщо єврореконструкція не дотримається терміну, зірве графіки, будуть відповідно вилучені кошти. Всі рішення проєктні підлаштовані під європейські стандарти по викидах.
Повинно замінити фільтри однозначно для того, щоб кияни не дихали продуктами горіння вугля. І це відповідає всім ключовим сучасним нормам. Не будемо забувати, що здоров'я для кожного з нас є пріоритетом.
Ще один садочок на понад 200 дітей відкриється до кінця року у Дарницькому районі. Заявив про це мер Києва Віталій Кличко, коли приїхав з інспекцією на будмайданчик, де нині проходить капітальна реконструкція закладу. Розпочали її у квітні і мають завершити вже у грудні, поки тут зводять монолітний каркас. У майбутньому у закладі відкриють групи для інклюзивного навчання. Сама ж будівля буде пристосована для дітей з особливими потребами. У садочку облаштують приміщення для музичних, фізкультурних, навчальних занять та ігор, комп'ютерну і кімнату для лего-конструювання, басейн, а ще медичний блок. Місто намагається скоротити черги до дошкільних закладів, і цей садочок стане черговим кроком у вирішенні цього питання, зазначив міський голова.
Ще більше 10 тисяч дітей залишаються в черги. Вони хочуть потрапити в дитячі садки. Я взяв на себе завдання, що через 2-3 роки черги в Києві в дитячі садки не повинно бути. В цьому році ми плануємо ввести в експлуатацію 10 дитячих садків, зменшити чергу на 3,5 тисячі дітей.
Перейменування проспекту Ватутіна блокує окружний адміністративний суд. З новою назвою проспект імені Романа Шухевича доведеться наймовірніше почекати. Міській владі заборонили підписувати і публікувати рішення про перейменування, аж доки справу не розглянуть в суді по суті. Як відреагують в КМДА? Адже перейменували проспект у рамках закону про декомунізацію. Про це СТН розкаже у наступних випусках. Нову назву для проспекту імені генерала Ватутіна Київрада обрала 1 червня. Його вирішили перейменувати на честь головного командира Української повстанської армії Романа Шухевича.
Новий сервісний центр МВС відкрився у Києві на Петрівці у приміщенні одного з торговельних центрів. Тут можна швидко та комфортно отримати чи замінити посвідчення водія, зареєструвати авто, отримати довідку про несудимість тощо. У сервісному центрі навіть облаштували буккросинг-зону і дитячий куточок, оснащене приміщення електронною чергою та веб-камерою. Для столиці це третій подібний сервісний центр, а от в Україні він 20-й.
Громадян залюбки будуть обслуговувати щодня 13 адміністраторів, які приймають документи і займаються реєстрацією, перереєстрацією та видачами довідок про відсутність судимості, а також ще два спеціалісти, які займаються, власне, замінами водійських посвідчень.
Залишайтеся біля ваших екранів. Далі не менш важлива інформація. Хтось з депутатів сьогодні завітає у студію до Альони Гарячої. Маємо нагоду дізнатися просто зараз. Альона, привіт. Хто ж сьогодні відповідає на запитання киян?
Так, Аня, вітаю тебе. Дійсно, традиційно депутат Київської міської ради завітає до нас після новин спорту. Сьогодні це буде представниця депутатської фракції «Єдність» пані Алла Шлапак. Хочу нагадати, що Печерський район ми обов'язково запрошуємо долучатися до нашої розмови, тому що традиційно це якраз та частина міста, якою опікується пані Алла. І також хочу нагадати всім глядачам, що вона є представницею комісії Київської міської ради з питань бюджету та соціально-економічного розвитку. Тож на ці питання, а також на інші актуальні теми, які стосуються нашого міста, обов'язково будемо говорити і запрошуємо обов'язково долучатися до нашої прямоефірної розмови. Аня?
Дякую, Альоно. Чекаємо насиченого ефіру. Телефонуйте і долучайтеся до обговорення і ви. Але одразу після новин спорту про них розкаже Роман Сагай. Ми ж прощаємося до 17-ї. Традиційно новин буде більше.
Добрий день на телеканалі Київ. Новини спорту. Київське «Динамо» підписало контракт з Олегом Гусєвим терміном до літа 2018 року. Про це повідомляє офіційний сайт киян. Гусєв приєднається до команди після відпустки і вирушить з командою на збір, що розпочнеться 26 червня і пройде в Австрії. У столиці на арені Палацу водних видів спорту «Ліко» стартував чемпіонат Європи зі стрибків у воду. Нагадаємо, на континентальній першості братимуть участь 124 спортсмени з 23 країн. Перед тим, як стрибуни розпочали змагання, на офіційній церемонії відкриття воду випробували українські козаки, які презентували нашу країну перед почесними гостями. Щодо спортивної складової, то в перший день турніру відбулися командні змагання. В них українська пара Олександр Горшковозов і Вікторія Кесар стали срібними призерами. Сьогодні відбудеться мікст в синхронних стрибках з трампліну та фінал серед жінок на вишці висотою 10 метрів.
То, що чемпіонат проходить вдома, це теж позитивно і додає впевненості атлетам, мабуть, додаткової відповідальності. Но це дасть можливість заявити нашим молодим талановитим спортсменам про себе і таким чином краще підготуватися і гідно представляти нашу державу у 2020 році в Токіо на Олімпійських іграх.
Успішне проведення таких заходів приводить до того, що Україні починають довіряти, Києву починають довіряти. І я впевнений, що наступного року до нас знову приїдуть, тому що ми демонструємо, що ми можемо це організувати на височайшому рівні.
Вже в середу у столичному палаці спорту відбудеться масштабний турнір зі змішаних єдиноборств. Глядачі стануть свідками 14 поєдинків за участю найкращих бійців з України та інших держав. В тому числі в ньому братимуть участь і представниці чарівної статі. Також у цей день буде розіграно два титула чемпіона світу. Головним поєдинком стане протистояння американця Тревіса Фултона та українця Сергія Співака. Фултон – справжня світова зірка змішаних єдиноборств. Йому 40 років і за кар'єру він провів 310 поєдинків. Співак майже вдвічі молодший, та й доробок його скромніший – 6 боїв. Проте усі вони виграні. І прагне продовжити цю серію попри ім'я та титули суперника.
Я не знаю, что у него сильнее, я не смотрел его бои, если взять так, по сути.
Друзья, буквально уже послезавтра в такой же гексагон будут подниматься 14 пар бойцов, 28 лучших представителей смешанных единоборств, 28 человек, которые будут выходить в такую клетку и сражаться.
А так я работал с хорошими бойцами, тренировался. Я на протяжении 3 месяцев только спал, ел, тренировался, я готов ко всему. Я сейчас очень голоден до боя. Я выйду и покажу это.
І це всі новини. Залишайтесь на телеканалі «Київ».